Готуємо сьогодні з вами стейк із курячого бедра з картопляним пюре та соусом з базилику. Беремо бедро, зачищаємо його від шкіри. Чому бедро? Чому не куряче філе? Бедро має прошарки жирочка, воно сочне. Ну і на мій смак воно смачніше, ніж філе. Філе часто пересушують. Маринуємо трошки сої, часничок. Робимо масаж курочці. До чого це робиться, зараз ви все зрозумієте. Весь соус пішов в курку. десять-дванадцять хвилин, навіть швидше набагато. Але не забувайте, що в закладі воно довше, тому що ви можете бути не одні, можуть бути доставки, може багато інших різних факторів. Ну і плюс чотири комфорки всього на всю кухню. Додаємо вершкове масло. Починаємо нашу Францію. Беремо базилик, пармезан, сіль, горіх. Так, беремо наше пюре.